Привіт! Повторюй разом зі мною.
Кулачок то голова, вушка то два пальці. А тепер на двох руках вийшли класні зайці. А тепер на двох руках вийшли класні зайці. Пострибали уперед, назад повернулись, вгору вниз, ну а тепер перекувыркнулись, вгору вниз, ну а тепер перекувыркнулись. Заховались, показались, заховались, показались. Помінялись, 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 помінялись. Трішки відпочили. Кулачок то голова, вушка то два пальці. А тепер на двох руках вийшли класні зайці. А тепер на двох руках вийшли класні зайці. Пострибали уперед, назад повернулись, вгору вниз, ну а тепер перекувыркнулись, вгору вниз, ну а тепер перекувыркнулись. Обійнялись, обійнялись, а тоді попрощались, обійнялись.